Подобається. От, е, а зараз вірші я д- дуже давні, дуже давні, от, але я їх, як не дивно, їх не читав у Львові, читав всюди. От, тобто я їх там, там, де я вже читав, я їх вже більше не читаю, а от там, де не читав, ще читаю. Е...
Слухай, в тебе скоро вся Україна буде в хрестики, ти вірші більше читати не будеш.
<laughs> Да. От, ну ці вірші, да.
Може, потримай ще їх трохи.
От, е, та ні, ну, от потримати, де мені їх потримати? От, е, в стилі Маяковського два віршика, один з них е, пародія на відомий вірш про радянський паспорт, ну, якби, я думаю, всі знають, да.
Угу.
Я стяв і срав на бюрократію, я би випорожнився на депутатів, я би вичив все, що їв на сніданок на їхні дебелі мандати. Але є лише один документ, що для мене має значення. Це маленька книженція, моя паспортина, така собі з кльовим написом, з написом «Україна». І можливо хтось скаже, що це таке, що за куйовджена книжка. Та я відповім, що це книжки своє, своє неймовірне призначення. Бо коли я по вулиці йду і сміюся, на мене прип'яна скотина, я достаю з гуцульських штанів чудову свою паспортину і прокричу, що пишаюся тим, що я громадянин України.
О, круто.